Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 20 серпня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Ховвелі, Мічигану. І він його здійснив в офісі шерифа одного з округів відповідного штату. І, власне, за традицією ми зробимо висновки на основі його виступу і через них зрозуміємо, що намагався донести Дональд Трамп своїм виборцям. Основні теми, які він підняв під час своєї промови, вони, звичайно, стосувались злочинності та імміграції. І він ці теми намагався тісно пов'язати одна з одною. Отже, Трамп акцентував увагу на злочинності. Він зазначив, що коли він прийде на посаду президента, він має зупинити злочинність Гарріс. Далі він зазначив, що насильницькі злочини зросли на 43%, зґвалтування на 58%, а пограбування на 56%. Злочинність у Сполучених Штатах Америки вийшла з-під контролю. Далі була від нього згадка про заворушення в Міннеаполісі у 2020 році, і він звинувачував Тіма Волца в тому, що він недостатньо активно реагував на ці заворушення. Також зазначив про жахливу ситуацію щодо злочинності в Нью-Йорку. Мільйони злочинців потрапляють до Сполучених Штатів Америки, і під ними він має на увазі нелегальних мігрантів. Далі тема імміграції. Він продемонстрував графік щодо потоку нелегальних мігрантів до Сполучених Штатів Америки, говорячи, що за його каденції це було практично до нуля цей перетин нелегальними мігрантами кордону. А вже коли він пішов з посади президента, був різкий скачок у кількості перетинів кордону з боку мігрантів. Він зазначив про те, що його демократи звинувачували в тому, що він вбив двопартійну імміграційну угоду, і він сказав, що ця угода, власне, слабка і не має доцільності, потрібно просто закрити кордон. А, власне, адміністрація Байдена не здійснила цього. Також він підняв питання щодо злочинності з боку нелегальних мігрантів у різних штатах, наводив певні ситуації. Також була обіцянка передати велику частину федеральних органів до імміграційних служб. Він далі пообіцяв закрити кордон та провести найбільшу операцію в США щодо депортації нелегальних мігрантів. Далі він акцентував увагу на захисті поліцейських і громадської безпеки, враховуючи, що він виступав в офісі шерифа одного з округів штату Вісконсин. Далі Трамп перейшов до критики віце-президентки США Камали Гарріс. І тут він почав говорити, що Гарріс хоче позбавити поліцейських грошей. Її батько був марксистом, і він називає зараз Гарріс товаришем, що Гарріс проводить хрестовий похід проти поліцейських. Хочеться запитати Трампа, чому ви постійно говорите, що Гарріс проводить хрестові походи проти тієї чи іншої проблеми, тому що у попередньому виступі він говорив, що Гарріс проводить хрестовий похід проти енергетики в Америці. Тут вже проти поліцейських. Також він зазначив, що Гарріс виступала автором законопроекту про позбавлення поліцейських офісів правового захисту, і вона хоче довести до банкрутства поліцейські профспілки. Дуже важко мені повірити в те, що Гарріс буде таке робити, враховуючи, що вона висловлює підтримку профспілкам, говорячи про середній клас. Також він зазначив, що Гарріс була прокурором-марксистом, вона захищала нелегальних прибульців, торговців креком від депортації, що Гарріс підтримувала політику, за якою людину не будуть притягувати до відповідальності за крадіжку, яка в загальній сумі складає менше 950 доларів. Далі він її звинуватив в тому, що вона хотіла взяти під заставу винних у заворушеннях в Міннеаполісі у 2020 році. І далі він звинуватив її в тому, що вона допомогла вийти з в'язниці Майклу Тілману, одному з найнебезпечніших злочинців. Безумовно, це потрібно знову ж таки перевіряти. Гарріс про це не говорила, але заради того, щоб була достовірність, необхідно зробити фактчекінг. Далі Трамп говорив про зовнішню політику. Тут він зазначив стандартні тези, що війни Росії проти України ніколи б не було, якби він був би президентом. Те саме стосується нападу Хамас на Ізраїль, оскільки Іран за його президентства не мав грошей. І він зазначив, що він переміг ІДІЛ.
Далі він зробив згадку про з'їзд Демократичної партії. І тут він зазначив, що щодо президента США Джо Байдена був переворот. Це було злісне насильницьке повалення президента США. І тут знову ж таки питання до Трампа, де ж тут було повалення президента, якщо Байден продовжує виконувати свої повноваження, просто він вийшов з виборчих перегонів і його замінила Камала Гарріс. Тобто теза абсолютно неправдива. І, власне, також він зазначив про фейкові опитування, які показують, що жінки з передмістя негативно ставляться до Трампа. Зазначив, що це не так. Він їм подобається, бо він хоче дбати про їх безпеку. Якщо загалом зазначити про виступ, він був спокійний, поміркований, і Трамп тут максимально сконцентрувався на проблемах злочинності та імміграції. Такий самий спокійний тон спостерігався під час його попереднього виступу в штаті Пенсільванія. Тобто ми можемо зробити знову ж таки припущення, що все ж таки він дослухався до зауважень з боку республіканців, які йому говорили, щоб він, власне, сконцентрувався на проблемах, які є в Сполучених Штатах Америки, а не на особистих нападках в бік Камали Гарріс. Він її тут називав, безумовно, що вона є прикордонним царем, але, до прикладу, не згадував ось цю тезу, що незрозуміло, хто вона, індіанка чи темношкіра. Тобто намагався все ж таки по мінімуму говорити образи в бік Камали Гарріс. А все ж таки була концентрація на проблемах. Цікаво подивитись динаміку таких виступів з боку Дональда Трампа. Так? Тому що ми розуміємо, що Трампів буває декілька типів. Так? Якщо це передвиборчий захід, де є багатотисячний мітинг, то він там експресивний, там особисті образи на високому рівні. А є інший Трамп, так, який от може проводити такі помірковані виступи. Так? Тобто тут ми можемо бачити певну стратегію, за якою він хоче звернутися до поміркованих виборців, до незалежних виборців. Знову ж таки, будемо бачити, які результати будуть в Трампа за цими виступами, а це можна побачити за соціологічними опитуваннями.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!